Шкарпетки демисезонні чоловічі від Livergy лише 640 гривень за кілограм. Лот іде від 5 кілограм і вартує 3200 гривень. Ви собі просто уявіть, скільки це шкарпеток буде йти на 5 кілограм і всього лише за 3200 гривень. Давайте подивимося поближче, які будуть позиції в лоті. Вони будуть всі йти в фірмових упаковочках, подивіться. Є упаковочки по 7 носочків, є по 5, є по 2, є й по 3. Тут переважно всі будуть такі нейтральні кольори, сірі, сині, темні. Ось такі є. Однотоночки, подивіться. Всі базові кольори, що для чоловіків супер зайдуть. Але є ще ось такі. Тут, наприклад, три пари. Вони такі з коктейльчиками, вони довгі вже будуть. Розміри в лоті будуть з 39 по 46. Ось такі з кактусами, до прикладу. Також є ось такі класичні, вони середньої довжини, лінійка, крапочка та однотонні. Дуже класний лот, нагадую, чоловічі шкарпетки демисезонні Livergy. Лот від 5 кг вартує всього 3200 гривень. Якщо ви бажаєте замовити цей класний лот, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.